Ті, хто тримають в руках зброю, окрім правил поведінки з нею, повинні розуміти, як працює автомат. Якщо вам пощастило і ви знаєте будову автомата ще зі школи, сьогодні просто повторимо. А для всіх інших будову автомата покаже інструктор вишколу ветерани патріотам Максим.
Позивний «Марс», інструктор з тактичної бойової підготовки, учасник вишколу ветерани патріотам.
Саме автомат Калашникова, тобто А К сімдесят чотири.
Будова А К сімдесят чотири. Дуло з дульною коробкою. Дуловий гальмокомпенсатор. Кришка дульної коробки. Затворна рама з газовим поршнем. Затвор. Поворотний механізм. Газова трубка зі ствольною накладкою. Цівка. Магазин. Шомпол. Пенал для приладдя.
Ми можемо зараз розібрати і подивитись, як це все виглядає зсередини, так?
Так.
Добре, можемо починати.
Знімаємо магазин, знімаємо запобіжник, перезаряджаємо, робимо холостий вистріл. Після цього знімаємо пенал, від'єднуємо шомпол, відкручуємо Д Т К. Після цього знімаємо кришку ствольної коробки, подаємо вперед звертальний механізм, відводимо затворну раму назад і знімаємо її. Після цього затвор витягуємо, піднімаємо флажок і знімаємо газову трубку.
Отже, це в нас не повна розборка автомата, буває ще повна, чим вони відрізняються.
Повна розборка – це вже знімаються всі деталі, спусковий механізм, запобіжник.
Ми зараз цього робити не будемо, але спробуємо зробити все в зворотньому порядку і зараз цей автомат зібрати. Отже, я дивлюся, а потім спробую це все повторити.
Перш ніж робити зборку, потрібно розкласти всі деталі в правильному порядку. Тепер можна приступити. Беремо знову газову трубку, ставимо її на місце. Опускаємо до щелчка, опускаємо флажок. Беремо затвор затворну раму, вставляємо затвор, І встановлюємо на місце. Далі беремо зворотній механізм і ставимо його на, в пази на місце. Беремо кришку ствольної коробки і так само вставляємо на місце. Після того вкручується Д Т К, встановлюється шомпол, пенал, робиться знову холостий спуск, ставиться зброя на запобіжник і приєднується магазин. Це була зборка.
Гаразд, отже, розібрались. І зараз я теж з вашою допомогою, Максиме, спробую розібрати і зібрати автомат. Спочатку ми знімаємо магазин. Далі маємо перезарядити. Виймаємо пенал. Знімаємо Д Т К. Далі знімаємо шомпол. Знімаємо кришку. Виймаємо пружину. Відводимо затворну раму в заднє положення. І виймаємо, що? І десь тут повертаємо і витягуємо. Виймаємо газову трубку, ми піднімаємо тут прапорець, так достатньо, так? Все. Автомат розібрано. Автомат зібрано. І ці навички вам на озброєння.